На честь непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. О Маріє, моя добра мати, хорони мене від тяжкого і легкого гріха під час цього дня чи ночі, через Твоє непорочне зачаття. О Маріє, очисти моє тіло і освяти мою душу. Маріє, надіє наша, май милосердя над нами. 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 На честь непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. О Маріє, моя добра мати, хорони мене від тяжкого і легкого гріха під час цього дня чи ночі, через Твоє непорочне зачаття. О Маріє, очисти моє тіло і освяти мою душу. Маріє, надіє наша, май милосердя над нами. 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 Маріє, надіє наша, май милосердя над нами.
На честь непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. О Маріє, моя добра мати, хорони мене від тяжкого і легкого гріха під час цього дня чи ночі, через Твоє непорочне зачаття. О Маріє, очисти моє тіло і освяти мою душу. Маріє, надіє наша, май милосердя над нами. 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 Маріє, надіє наша, май милосердя над нами.